Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в Аврорі. Ви в мене запитували про термометр кулінарний. Це такий, що всередину в продукт вставляється, там, не знаю, м'яско якесь чи ще щось. Ціна зараз не акційна, 77 гривень. Тут є, бачите, такий дисплей, і він показує, яка температура всередині. 69 гривень форма для льоду силіконова, квадратна, велика на 4 кубики. Такі новинки літні. Бачила, по-різному заморожують, якісь шматочки лимону, апельсину, лайму. Одним словом, хто що собі покладе, то і заморозить. Такий варіант. Тут вони йдуть з якимись трубочками. Хто знає, як ними користуватись, обов'язково залишайте свої коментарі, буде цікаво почитати. Такий варіант, ціна 149 гривень. Форма для льоду, силіконова кругла, велика. 8 одиниць получається. Ось ці форми я вам вже нахвалювала. Я минулого року купила, дуже задоволена. Ціна зараз не акційна, 59 гривень. 59 гривень коштує тримач для кухні. Це є він такий магнітний і для ножів різних металевих приладь. Дуже гарно, зручно. Я собі ножі в такому зберігаю, прикріпила до стіни і причіпляю подальше від діток. По 49 гривень вінчик для збивання. Капучинатор. Є в різних кольорах і працює він від батарейок. Штопор металевий 12 гривень. Трубочки для коктейлів 2 штуки зі щіточкою. Ціна 14 гривень. До речі, ось ця щіточка дуже класна річ. Можна прочищати по всій довжині, навіть якщо, наприклад, у вас термоси із соломинкою, з трубочкою. Дуже зручна штука, я зацінила. Акційна ціна на вінчик такий для збивання, він йде напівавтоматичний. Ціна 59 гривень. Щипці невеличкі кухонні по 19 гривень. 64 гривні коштує точилка для ножів та ножиць. 39 гривень лопатка кухонна силіконова суцільно лита. Є ще у зеленому кольорі. Такі трошки більші лопатки. Ціна 59 гривень. Набір шампурів 6 штук за 95 гривень. Довжина 60 см. Така підставка 22 гривні. Вінчики із прозорою кольоровою ручкою. Що це з цієї колекції?
Чекайте, не тим боком сканую. Акційна ціна 22 гривні. Пакети із зіп-застібкою. Є різних об'ємів. В упаковці по 5-10 штук. Такий варіант 5 штук в упаковці, 39 гривень. На 1 літр 3 штуки, на 3 літри 2 штуки. Тобто по різних об'ємах тут. Так. 55 гривень. Тут є 10 штук на 1 літр. І такий варіант 34 гривні, 5 штук об'ємом 1 літр. Дивіться, які цікаві трубочки для напоїв. Ціна 34 гривні, в упаковці 4 штуки. Всі йдуть з вусами. Чекаємо, коли появляться з губками. 27 гривень пакет для заморожування льоду. Виходить 144 кубики. Ці такі, бачите, вони наливаються і так заморожуються. Потім розриваєте пакетик і дістаєте кубик. 49 гривень коштує ніж лопатка для сиру чи масла. 39 гривень лопатка силіконова в нас складається із двох частин. Це пластик, а це є силікон. Акційна ціна 24 гривні на силіконові лопатки з такими прозорими ручками і з блискітками. З цієї колекції ще є пензлики, теж по акційній ціні 22 гривні. По 24 гривні лопатки. Такі набори, дві одиниці, це є лопатка і пензлик, ціна 39 гривень. 29 гривень лопатка кухонна із дерев'яною ручкою. Відрізняються вони кольором. Килимок для розкачування силіконовий 65 на 45 см за 134 гривні. Набір ножів кухонних 49 гривень, 2 одиниці. Ложка кухонна силіконова суцільно лита 49 гривень. Є такий варіант із дерев'яною ручкою, ополонник 77 гривень. Лопатка із отворами 69 і шумівка 88. Силіконові, шумівка 69 гривень, ополонник акційна ціна 55, лопатки із отворами по 55 гривень, ложка 64. 39 гривень ніж для сиру. Він йде такий хвилястий, чи для картоплі.
Ситечко із ручкою меншого діаметру 19 гривень, середнього 39 і найбільшого 59. 29 гривень відкривачка для консервів, довжина 15 см з дерев'яною ручкою. Така фруктівниця металева. Я собі купила її ще минулого, чи, можливо, ще раніше року. Одним словом, задоволена і помітила тенденцію, що вони кожен раз дорожчають. Вже ціна 109 гривень. Металеві чорні. Така фруктівниця, акційна ціна 88 гривень. Такий варіант за 129. Така йде геометрична. Кошик для зберігання металевий 109 гривень. Має таку ручку. Я б сказала, що це відро. Підставка для столового приладдя з такою бамбуковою вставкою. Так, щось падає. О. Ціна 139 гривень. Підставка для ножів 99 гривень. Кружка металева. Ціна 29 гривень. Такий досить тоненький метал. Турка для приготування кави металева, об'єм 400 мл, 85 гривень. Кружка сито для просіювання борошна 99 гривень. Кошик фритюрниця для закусок 129, в золотому кольорі по 77 гривень. Ківш із нержавіючої сталі, об'єм літр та 200 мл зі скляною кришкою за 349 гривень. А є ось такий ківш металевий без кришки 99 гривень. Тонший метал. 29 гривень коштує ложка дитяча. Виделки теж по 29. По 39 гривень щипці кулінарні. Є різного формату, такі з отворами. Такі. І такий варіант. 39 гривень усі варіанти. Совок для сипучих продуктів металевий 55 гривень. Кришки чохол. Вони йдуть багаторазові. Чомусь вони мені нагадують бахіли. В упаковці 8 штук, бачу, що вони є різних кольорів. Ціна 39 гривень. Набір форм металевих, можна формувати якісь салати чи гарніри. Ціна 55 гривень. Ситечко, щипці для заварювання чаю 24 гривні. Пакет для заморожування льоду 120 кубиків за 9 гривень.
Кондитерський мішок розмір S 50 штук в упаковці за 24 гривні. Кондитерський мішок розмір L більші 20 штук за 19 гривень. Мішок кондитерський силіконовий із насадками 7 штук металевих, ціна 49 гривень. Є такий варіант, тут більше насадок, аж 14 різної форми, 55 гривень. Форма силіконова ведмедик 27 гривень. 39 гривень форма для приготування цукерок серця. І форма для приготування цукерок, тут є каченята і ведмедики, і зайченятка 49 гривень. Такий набір контейнерів харчових, 2 штуки по 3 літри і 100 мл об'єм. 44 гривні. Вони йдуть без кришки. Без кришки. Ось такі йдуть з кришкою. Ціна 29 гривень, 3 штуки, об'єм 900 мл. 27 гривень набір контейнерів, 960 мл, 3 штуки. Мішки кондитерські силіконові, вони йдуть багаторазові, 24 гривні, це є довжина 30 см, 40 см, 29 гривень. Мусат для заточування ножів за 69 гривень. Чайник заварювальний скляний із корковою кришкою 279 гривень. Ємність для напоїв скляна із корковою кришкою 179 гривень. Такий чайник заварювальний, акційна ціна 149. 279 гривень чайник заварювальний об'ємом 750 мл. Ємність для спецій скляна по 12 гривень. Такий варіант пластиковий 39, 24 гривні. Баночка для спецій із кришкою по 44 гривні. Є вони у різних кольорах. Це поєднання метал і скло. По 39 гривень такий варіант. І такі по 29 гривень. Кришка із нержавіючої сталі. Така цукерниця скляна із ложкою всередині 55 гривень. І така баночка пересипається. Ціна 64 гривні. Скляний соусник 59 гривень. Дозатор для олії скляний із щіткою 69 гривень.
Сушка для столового приладдя. Є в білому кольорі або в сірому. Ціна 88 гривень. Сухарниця пластикова ажурна. Ціна 34 гривні. Така ємність харчова із кришкою, об'єм літр та 600 мл за 29 гривень. Підставка під гаряче, ціна 24 гривні. Форма для цукерок силіконова, 8 льодяників виходить. Ціна не акційна, 49 гривень. Форма для випікання печива 39 гривень. Такий варіант. До речі, ви подали дуже багато ідей, що можна приготувати. І такі глазуровані сирочки, якісь заморозки, заготовки. Одним словом, багатофункціональна силіконова форма. Форма для випікання хліба. Розмір 25 на 12 см і висота 7. 99 гривень. 34 гривні форма для приготування сирної паски. Набір мірних ложок пластикових 5 штук за 17 гривень. Набір форм для випікання металеві 8 штук 39. 22 гривні набір затискачів для пакетів. 5 штук, ну, такі трошки довші в порівнянні з ось цими. 4 штуки за 19 гривень. Набір паличок бамбукових для суші 29 гривень, 5 пар. Різноманітні овочечистки. Ціна 22 гривні. За 34 гривні ніж для овочів і фруктів для витискання серцевини. Така овочечистка двохстороння за 19 гривень. Ніж шатківниця для капусти 59 гривень. Ви запитували, як нею користуватись. Розрізайте капустинку на половинку і по тому краю зрізи проводите ножем, і воно такими тоненькими слайсами нарізає. Ось так приблизно виглядає результат. Терка для чеснику із пластиковим тримачем за 39 гривень. До речі, щиро дякую вам всім, хто залишає відгуки про товар. Дуже цінні не лише позитивні коментарі, відгуки, а і негативні, тому що вони можуть вберегти нас від невдалої покупки. Тому щиро всім дякую. Набір приладдя столового для туриста. 3 одиниці в такому чохлі, я б сказала. Такий йде як контейнер, ціна 49 гривень. Набір столового приладдя 3 штуки за 39 гривень, такі виделки. Ложки кавові з довгою ручкою 27 гривень синього кольору.
Є ще багато інших ложечок. Ціни від 24 гривень за одиницю. І найдорожчий варіант, мабуть, 39 буде. Так, акційна ціна на ось такі з візерунком 27 гривень. Ніж теж 29 і чайна ложечка 24 гривні з цієї серії акційна. А виделки не акційні 34. Такий набір приборів 3 одиниці за 69 гривень. Різноманітні ножі кухонні 88, 59, але це акційні ось ці, вони зараз по 49. Такі. З чорним лезом 59, такі 59. І з керамічним лезом 109 та 99 гривень.